Продовжимо побудову нашої моделі, і в цьому відеоуроці ми розглянемо, як створити навантаження на плити. Це ми розглянемо, як створити навантаження, розподілене навантаження на плити перекриття, як створити навантаження штампу за допомогою нодів та як створити лінійне навантаження. Але перше, на що хочу звернути вашу увагу, це ось тут, у властивостях проєкту, ви можете задати коефіцієнти надійності за відповідальністю, які потім потраплять у відповідні поля в LIRAFEM. Також перед тим, як щось створювати, нам потрібно відкрити редактор завантажень і подивитись, які, власне, в нас вже присутні завантаження в моделі. Це перша власна вага, вона збирається автоматично, в залежності від заданого матеріалу на елементи. Цього матеріалу повинна бути задана об'ємна вага, тобто це може бути не обов'язково бібліотечний матеріал, можете створити свій користувацький, але для нього потрібно обов'язково задати об'ємну вагу, щоб програма могла зібрати навантаження. Також є постійні навантаження на плити, тривалі та короткочасні навантаження на плити. Це три навантаження, які завжди за умовчанням є в проєкті. Вони задаються у властивостях плити. Зараз ми це будемо задавати, ви все побачите. І останнє завантаження інше, воно також за умовчанням завжди присутнє в проєкті. Ось давайте його перейменуємо. Назвемо його як навантаження від стін. Нехай це буде постійне, 1 і 1, і створимо ще одне завантаження сніг. Короткочасне сніг. Окей. Далі ми переходимо, власне, до створення навантажень. Навантаження задаються через ноди, так само, як і всі інші властивості. Ось тут цим нодом у нас створювались плити перекриття, тож я дабл-кліком виділяю ці плити. І ось тут у властивостях є навантаження на плиту постійне, це вага від конструкції підлоги, нехай буде 1,1. Тривале навантаження, це розподілене навантаження від перегородок, задамо 0,2, і короткочасне навантаження – це наше навантаження на приміщення. Припустимо, в цій моделі це в нас можуть бути або адміністративні приміщення, або квартири. Давайте оберемо цифру для адміністративних приміщень, це також 0,2 тонни на метр квадратний.
Коли ми натискаємо Enter, тут з'являються три додаткові властивості: це завантаження, одне, друге і третє. Коли потрібно оприділити ці задані навантаження. В цілому варіант за умовчанням постійні, тривалі та короткочасні нас влаштовує, але ми розуміємо, що якщо відкрити тут цей список, то можна це навантаження приділити в будь-яке завантаження, не обов'язково короткочасне, просто в будь-яке. Оце назва, а це перелік завантажень із редактору. Так, і нам потрібно ще задати навантаження на фундаментну плиту. Давайте виділимо. Також виділяємо нод, який створює цю фундаментну плиту. Тут той самий принцип, просто в нас трошки буде більше конструкція підлоги. Давайте теж 0,2. Тривале залишимо 0,2 і короткочасно також 0,2. Для плити покриття в нас трошки інше буде значення, і ми не можемо через нод задати навантаження на плиту покриття, бо ось бачимо, всі ці 5 плит, вони в одному ноді знаходяться, тому будемо коригувати тільки ось цю плиту. Це нас влаштує, коли в нас, наприклад, зміниться контур плити. А от якщо в нас буде збільшуватись кількість поверхів, точніше, якщо вона буде спочатку зменшуватися, потім збільшуватись, і якимось чином вийде так, що ця плита перенумерується, то для неї застосуються ті значення навантажень, які задані в ноді. Бо зараз ми відкоригуємо і тут задамо трошки інше. Для постійно ми змінимо теж конструкція покрівлі, у нас буде трохи більше, 0,2. Тривале приберемо і короткочасно задамо 0,163. І коли натиснемо Enter, короткочасно це буде в нас завантаження сніг. Застосувати. І те саме задамо на ось цю маленьку плиту над виходом на покрівлю. Нам потрібно саме тут через нод виділити цю плиту над виходом на покрівлю і у властивостях задати тут це 0,2, тривале 0 і короткочасно 0,163. І це в нас також сніг. Застосувати. Побачити ці всі значення навантажень можна у аналітичній моделі. Зараз фільтр по завантаженням не включений, але можна перемкнутися на якісь там, ну, наприклад, тривалі, і ось і включити фільтр. І видно, як змінюються, власне, ці навантаження на плити. Далі вийдемо з режиму аналітичної моделі і потрібно нам буде вже задати навантаження на плити, навантаження штампи. Для цього давайте перша вкладка моделі, панель навантаження, оберемо ось цей нод, побудувати площину навантаження на плиту по контуру перетину поверхні плити. І додамо його на холст. Тут є декілька входів. Ось цей червоний, це означає, що нам обов'язково потрібно задати плити, на яке повинно застосовуватися це навантаження. Далі вхід ми можемо використовувати або Surf, або Line. Surf – це відповідна поверхня, а LN – це відповідно контур. І є ще декілька входів, через які ми можемо задавати або контур прорізу для навантаження, або значення навантажень, або підключати якийсь вхідний параметр. Ну, тобто, і ще декілька є опцій. Нам потрібно перемкнутися на перший поверх. Тут я ще приховаю цю плиту перекриття, увімкну вид зверху. І ось тут в коридорах, ось тут, тут і тут, у нас ще буде додаткове навантаження на плиту. По всій площі плити в нас 0,2, а в коридорах, як ми знаємо, повинно бути трошки більше значення. Щоб його додати, мені потрібно задати контур. Тож я оберу інструмент лінія, оберу якийсь колір, наприклад, нехай буде жовтий, якусь суттєву таку вагу лінії, тут нехай буде ось така, і спосіб побудови прямокутник. Далі побудую декілька контурів, ось один, ось другий. Так. Після чого мені потрібно їх виділити і подати на вхід цього ноду. Найпростіше їх буде виділити через фільтр по параметрах. Тут потрібно вказати лінія, колір лінії, нехай буде жовтий. Так, є. І через праву клавішу додати об'єкти на вхід LN. Бачимо, вже з'явилися ці об'єкти, значення в них 0,5 в цих навантажень, бо в властивостях ноду задане за умовчанням це завантаження інше, або ми його перейменували в навантаження від стін. Нам потрібно вказати, що це короткочасні, і значення буде 0,1. 0,1, 0,1. Застосувати. Давайте ще змінимо колір, щоб коли ми будемо дивитись на всю аналітичну модель, ось в такій візуалізації, щоб ці навантаження в нас трошки виділялись. Тут насправді 0,1, просто під ці 0,2, ці 0,2 і ці 0,2, вони від цього великого навантаження. От якщо його приховати, то тут 0,1 показати. Так, я показала всі об'єкти, але в цілому можемо зараз вимкнути аналітичну візуалізацію і вимкнути фрагментацію по поверхах. Зараз нам потрібно на вхід slab подати наші власне плити. Плити перекриття, вони знаходяться ось в цьому ноді. Нам потрібен вихід саме slab, бо їх тут два. Перший – це лінія, а другий – це об'єкт плита. Ось нам потрібно подати об'єкт плита на вхід цього ноду створення навантажень. А також потрібна плита з ноду фундаментної плити. Ось це другий в нас нод фундаментної плити. І також у властивостях, давайте ще раз увімкну аналітичну візуалізацію. Так, щоб трошки повернути. Давайте ще стіни приховаю, щоб було видно. Ось так. І ось у властивостях цього ноду нам потрібно вказати, на яких поверхах створювати навантаження. Ну, наприклад, поверхи. Давайте тиражування по поверхах на всіх так. І тепер вкажемо на заданих, приберемо з покрівлі, але покрівля це оце у нас тут вверх буде. І ще нам потрібно прибрати з четвертого поверху навантаження. Ось таким чином вони відображаються в нас на всіх поверхах. Ну, відповідно, зараз, якщо б я захотіла відкоригувати контур навантаження, зараз мені буде трошки важко виділити цю лінію, ось так можна її виділити. Якщо я відредагую контур, то бачимо, що навантаження редагується на всіх поверхах. Відміню цю дію. Так, і друге, на що хочеться звернути увагу, що хочеться показати, давайте знову відфрагментую цокольний поверх, приховаю цю плиту, ну, поки покажу стіни. Це як створити ще навантаження від поверхні. Це можна зробити за допомогою ще одного ноду навантаження штамп. Ось ми його дістаємо і розташовуємо на холсті, можна поруч на холсті, дійсно. Сюди треба буде подати дані від поверхні. Як створити поверхню? Вмикаємо вид зверху. Це може бути будь-яка призма, конус, поверхня обертання, сфера і так далі. Давайте оберемо призму.
Спосіб побудови. Ну, в нас тут може бути прямокутник, але, знову ж таки, призма ж не обов'язково повинна бути з прямокутником у формі основи, тобто це може бути поверхня будь-якої форми. Інтерпретація. Давайте вкажемо, що це в нас навантаження. Завантаження підсовується автоматично навантаження від плит, але тут буде те завантаження, яке ми визначимо у властивостях нода. Тож тут я нічого не змінюю. Єдине матеріал, давайте задам скло, просто щоб призма була напівпрозора. Тепер мені потрібно буде побудувати призму в основі нашого поверху в нулі. От. І тут тепер потрібно вказати якусь базову точку. Ось тут написано задайте базову точку, щоб задати висоту цієї призми. Щоб задати висоту, обов'язково ось цей фіксований рівень локатора повинен бути вимкнений. Коли ця прив'язка буде включена, то ви не зможете ось так вверх підняти призму. Коли вимкнена, можна задати висоту. Призма повинна просто перетинати ті плити перекриття, на яких ми хочемо створити навантаження. І далі я можу її виділити і подати на вхід поверхня, додати об'єкти. А тепер у властивостях цього ноду також вкажу завантаження, що це в нас короткочасні, значення те саме 0,1. І нам ще потрібно сюди, колір, давайте трошки інший. І ще потрібно сюди підключити плити, на яких потрібно створювати навантаження. Відповідно, це ось ці наші плити перекриття і ось ця наша фундаментна плита. Ось вона з'являється, це навантаження. Вона, до речі, обрізається, бо тут в нас з'являється проріз, і ось це навантаження обрізається по контуру цього прорізу. Якщо я буду редагувати, відповідно, цю поверхню, то знову ж таки буде редагуватись контур навантаження на всіх поверхах. Єдине, зараз вимкнемо, ось так, нам потрібно відредагувати, на яких поверхах створювати навантаження. Ось я виділю цей нод і у його властивостях скажу тиражувати так, на заданих поверхах. Теж нам не потрібно покрівля, і четверте теж потрібно вимкнути. Ось, відповідно, тут в нас є навантаження, а на покрівлі вже нема.
Так, з навантаженнями штампами ми розібралися. І останнє, що нам залишилось, це навантаження від стін, тобто лінійне навантаження. Ідемо на вкладку моделі, панель навантаження, обираємо ось цей нод, який називається «Побудувати лінійні навантаження на плити по контуру перетину поверхні і плити». Знову ж таки, не обов'язково, що це повинно бути поверхня, це може бути саме контур, накреслений лініями. Але ми не будемо викреслювати контур лініями, бо в нас вже він є. Ми по ньому будували плити. Ось цей наш контур. От ми і будемо його використовувати, лише використаємо там, де ми будували балки, тобто до цих стін. Ось цей контур. Оці лінії і оці лінії. Так, давайте подамо ці лінії на вхід LN. Так, от звідси і звідси. Далі ось ми бачимо, вже в нас створилося навантаження. Далі оберемо цей нод і відкоригуємо, яке це саме навантаження. Завантаження вірне, це навантаження від стін. Значення нехай буде 1,5 тонни сили на метр. І тепер нам потрібно скоригувати, на яких поверхах це навантаження буде відображатись. Відповідно, ми виставляємо тиражування по поверхах так, а потім обираємо на заданих, прибираємо п'ятий покрівля і застосовуємо зміни. Ось таким чином ми створили ще і лінійне навантаження на наші плити. Після цього всю цю групу навантажень нам потрібно згрупувати і вказати назву, що це в нас задання навантажень. На що ще хочеться звернути увагу? Ну, відповідно, зараз, якщо я буду коригувати, ось, наприклад, що стосується лінійного навантаження, то якщо я буду коригувати осі, в мене змінюється схема і, знову ж таки, змінюється лінійне навантаження. А з навантаженнями штампом та навантаженням від поверхні там трошки по-іншому. Там потрібно редагувати контур, відповідно, або поверхні, або контур ліній, які ми викреслювали на першому поверсі.